Треба починати обов'язково з продукту максимально нейтрального. І тут обов'язково на смак ми розуміємо, який кабачок, особливо якщо він там в форматі е, пюре, він не містить в своєму складі достатню кількість якихось макро- і мікро, мікронутрієнтів, які можуть бути важливими для дитини.
Кабачок.
На смак він не дуже, тому...
Ну, він ніякий на смак майже, так.
Е, він ніякий, як водичка, та? І е, слава Богу, ні, ми не починаємо прикорм з кабачка. Розумієте, е, важливо для дитини е, зробити цей процес цікавим. Так, однозначно, сіль, цукор – це ті компоненти, які ми не додаємо до прикорму. Але що ще я важливо не сказала? Те, що дитина з часом, коли доросліше, в неї збільшуються потреби в енергії і збільшуються потреби в залізі. І от з грудним молочком, з формулою, вона вже до шестимісячного віку вже недоотримує цього.
Угу.
Тому наше завдання вже з початку введення прикорму пропонувати ті продукти, які в своєму складі містять залізо.